Хорош, Денчик, красава! Красава, красава, просто лучший. Просто лучший, Денчик, просто лучший. Пипец.
Пожать можна?
Денчик, нужно.
Мішаня написав два чи ні?
2331 раз.
Мене звати Бібіков Денис, мені 32 роки, поки що 32. Через 2 місяці буде 33.
Всім привіт! Зараз у нас відбувається рекорд по виходам на дві. Вже пройшло 3 години. Скільки він вже зробив виходів на дві?
Ну, всього нічого, 396.
396 разів. Денисе, ваші враження, відчуття?
Без коментарів.
Мабуть, десь з 2010 року, але на той час ми з друзями, і я в тому числі не знав, як цей вид спорту взагалі називається. І нас питали, чим ти займаєшся? Та я кажу, ну на турніках, там, типу, ну я не знаю. А зараз вже можна сміло сказати, що це воркаутом я займаюся. І знаєте, між друзями в шуточку, ну типа, по приколу, скажімо так, а от якщо б там мировий рекорд там по тому чи по тому, типу, ну ніхто всерйоз це не восприймав, і я теж. А ідея поставити світовий рекорд в мене зовсім недавно відбулася, це, мабуть, десь півроку назад, не більше. Чесно, я надихнувся однією подією, яка відбулася десь в Дніпропетровську, мабуть, та десь півроку назад. Там був встановлений рекорд за 12 годин віджимань на брусах у команді. Там було чи 5, чи 6 людей, і вони встановили рекорд. Я таки думаю, о, прикольно, думаю, а чому б і мені не попробувати таке, тільки вже самому? У мене підготовка, ну, скажімо так, специфічна. Перед тим, як почати готуватися, я загуглив взагалі, який рекорд, щоб розуміти, на що орієнтуватися. Зайшов на сайт книги рекордів Гіннеса, і на той час рекорд був 1726 разів. Реально його було перебити. Там особо правил таких нема, щоб там не слазить, слазить. Головне, щоб якмога більша кількість була за добу. 3 січня вже зробив своє перше тренування на 6 годин. Почав потрошку аналізувати свої тренування, і я зрозумів, що я рухаюсь в правильному шляху. 23 січня я вирішив спробувати на 12 годин. Ввечері прийшов до своїх друзів у клуб, де я тренуюся. Попередив, що я хочу 12 годин з вечора, там з 8 вечора і до ранку робити виходи. Настав ранок, я живий, думаю, мені нормально, думаю, а чому би далі не піти? Без камер, без нічого, тільки я. За 20 днів я Пробний раз, так скажемо, зробив на добу. Той самий рекорд, тільки він був для мене як заміром, взагалі, як це добу не спати, щоб зрозуміти, чи взагалі я зможу добу, коли я офіційно буду здавати, чи взагалі я зможу це зробити. Я перший раз зробив 2025. Плюс-мінус, там, можливо, похибки були, тому що я сам рахував, це трошки було складно.
Ви вдруге ще раз перебили свій рекорд, і вже у вас вийшло скільки?
Да.
Дві?
2331. Я старався максимально все продумати, тому і наклеював спочатку і тейпи, щоб вони трошки рух покращували, м'язів і кровоток, щоб мишці не забивалися. Налокітники використовував, там потім ще додаткові тейпи, тому що вже втома була і чуть не судорога там була, цей, щоб не потягнути мишцю, прийшлось доклеїти. Воно все, оці моменти, всі вони покращували трошки рух. У мене була задача така з самого початку і в процесі всіх тренувань я старався не гнатися за кількістю, там зробити більше, більше, більше. Я старався тренуватися так, щоб якомога менше травм в мене було. І саме основне, щоб якомога менше травмувалися руки. Так. Планую свій. Тому що в процесі його встановлення я зараз аналізую і розумію, де допущені були помилки, тому що спочатку на протязі всього тренування в мене був чіткий план, якому я слідував і якому я був повинен слідувати в процесі рекорду. Але не все можливо прорахувати і, на жаль, на певних етапах склалося не так, як хотілося. Я вже розумію, де я зробив помилки, я хочу їх виправити і зробити більше, бо знаю, що можу це зробити. Знімали на мобільний телефон, на YouTube канал того клубу, де я займаюся, Static Force. Це спортивний клуб з воркауту. Почали трансляцію на YouTube канал, як нам сказали з книги реєстрів рекордів України. Все було чітко, нормально, але це ж ми не знали. Ну, у нас, слава Богу, є камера кутова зверху, то в принципі, да, запасний варіант є. Це мені дали типа світовий рекорд від книги рекордів України. Щоб світове визнання мати, ну, щоб в Гуглі, коли ти прописуєш, щоб було книги рекордів Гіннеса, це потрібно отримати схвалення їхньої федерації, ну, організації, скажімо так. Це треба Зв'язуватися ще з людьми, які мені розкажуть, що для цього потрібно зробити і чи вийде взагалі зробити, в зв'язку з тим, що той ракурс відео, який був на прямій трансляції, він поки що відпадає, чи підойде інший. Якщо все окей, тоді будемо рухатися, щоб підтвердити вже на міжнародному рівні. Грошова винагорода, мабуть, скоріше я платив, щоб зареєструвати. Мабуть, всі учасники і люди, які хочуть зареєструвати рекорд в Україні через нашу організацію українську, вони всі мають сплатити певні кошти, щоб ця організація зробила сертифікат і зафіксувала цей рекорд. Коли в дитинстві і, скажімо, в ранньому віці мрія, і ти розумієш, що цей день ось він вже йде, ось він, і хай навіть якось неважливо якою ціною, там, коштами там, заплатити чи ще щось, але ось він, день цей настав, і вже щось казати, там, доводить, там, або відступати, або ще якісь дії робити, ну вже нема смисла, треба йти до кінця. І моя мрія збулася, я задоволений, але ще багато роботи попереду.